Друзі, у мене обнова, привіз я з Лубен, ну, кліточка та. Пам'ятаєте, коли я вам перепелів знімав? То було в Лубнах. Ну, зараз ми там не живемо. Привіз я з Лубен цей самокат, ну, мені це я дядя привіз. І що? Зараз будемо ним пасти індик. Вчора він його привіз ввечері, і вчора я вже ним їздив по козей. Сьогодні козей відводив вранці, в обід до козенят їздив. Ну тепер же ж мені не ходити, тепер мені їздити, так що буду тепер весь день проводити і коло козенят, і коло курчат. Ну, в городі, правда, я в ньому не їжджу, ну, але хоча б спрощує, щоб е, не ход... ну, допустимо, ходимо по козей, по корову. Так буде простіше. Друзі, ну добре, дивіться відос, а я погнав. Друзі, підпасуємо козенят. Да, наконец-то. Друзі. До нового відео. Друзі, приїхали ми до козенят сюди. Сюди підпасуємо самокат. Ну, лежить, зараз я по нього піду.
Друзі, шість років назад ми цей самокат купили. Ну я його дуже сильно бережу. Ну, беріг це все время. Їздив рідко по дорогах, сьогодні, до речі, я по дорозі вже їздив на ньому. Е, А зараз вирішив, що буду в селі ним їздити. Він, в принципі, ламатися не ламається. Їздить удобно, щоб не ходити пішком. Тому що зараз думаю приїхати до наших грядочок, показати. Ну, добре, друзі, зараз будемо завертатися думаю. Вони зараз почнуть по всьому селу бігати. Всім пока-пока і добра. А ну успокоїлись!